Так, всіх вітаю. Сьогодні у нас на розпаковочці Євген Миколайович. Дивіться, ваша роз... посилочка. Розібрали її, порахували. К М зелені сорок шість гривень кі- грам. К М червоні тридцять чотири і п'ять гривень грам. К М окуклені десять і дев'ять гривень грам. К п'ятдесят три один півтори тисячі за кілограм. Ось були ще К п'ятдесят три, ну тут чотири, вони не прийомні. К п'ятдесят три чотири вони не йдуть. Оце все срезка у вас була, оце було в КМ-ках. Оце не КМ-ки, оце теж не КМ-ки. Це просто срезка, вона сорок гривень кілограм стоїть. Отакі роз'єми, вони білі, е, п'ятдесят гривень кілограм. Е, сто сорок відібрав з дванадцятьма ногами по, е, по п'ятдесят шість гривень штучка і з восьми ногами сорок вісім гривень штучка. Е, шістсот перші половинки, бачите, вони не цілі. Це у нас іде по тридцять вісім гривень штучка. По тридцять чотири точніше. Оце по оці половинки, ш-, оці тридцять чотири, оці двадцять вісім гривень штучка. Оц-, оця ціла була, вона коштує шістдесят вісім гривень штучка. Е, дивіться, от така, е, полівік, полівік звичайний, е, двадцять дві гривні штучка. Е, гіркони дві тисячі кіло коштують. Срібло на міді десять з половиною гривень грам. Не магніт тридцять одна гривня грам, магніт двадцять три гривні грам, чисте срібло тридцять шість гривень грам. Е, аналіз у вас ще був, дивіться. Так, аналіз, дивіться, це, ну це просто купрум, це медь. Я даже стріляти. А це з електролітом його взагалі не треба. Ну, це, це залитий, залита фольга. Так, стріляємо, це чорний такий. Це купронікель, я його вже стріляв. Купронікель, бачите, воно не, ну, нічого нема. Отакі ще два побіліші були. Ну, це я теж його вже стріляв. Ніхром, звичайний. Це не паладій. Ще у вас був пакетик, дивіться, у вас напо-, написано на ньому було пили. Ну, я так розумію, це, мабуть, платіна. Ну, таких, дивіться, я щас стріляю. Якби була платіна, показала платіну, а бачите, показує А Г. А Г це просто, як і оця обрізь, десять з половиною гривень грам коштує. Так, е- була ще у вас така позолота, двадцять гривень грам порахували її. Е, дивіться, ще були у вас такі. Їх, бачите, ми пропалили, вони потемніли. Ось такі у вас ще були. Ось таким язичком, з таким язичком. Вони не йдуть вообще взагалі.
А ось у вас були, от іменно ті, що пройшли, пропалили, бачите, не помінявся цвіт, він такий стальний. Це ми порахували по, із розрахунку по чистому по тисячу гривень грам. Так. Ще у вас були релі цікаві, оці дев'ята, п'ятсот сорок гривень штучка одна стоїть, і дві ер ес двадцять два, правильний десятий паспорт, ну, нуль двадцять три десять. Вони тисячу триста двадцять гривень штука стоїть. Дві штуки, один год підходить, все хорошо. Ще дивіться, були у вас такі ер ес десять, ось вони, ось цілі, там де всі контакти зніми. Бачите, тут два контакта знизу і один зверху такий посередині. Ось у вас дві релюшки, тут два контакта, не три, а два. Ось, ось звідси випало. Оце один остався. От дивіться, якщо хочете, щоб їх рахували повністю, то треба їх випаювати, а не ви, а не доставати. Ось взагалі, взагалі один контакт. Ось, знімай. Бачите? Ось їх, їх п'ять штук аж з одним контактом. Дивіться, оці там, де два контакта, мінус тридцять три відсотки від, від цієї ціни. А ці е, релюшки, там де один контакт, мінус шістдесят шість відсотків від ціни, тому що немає двох контактів. Е, ще у вас були СПшки. Транзистори цінні прийомні сто п'ятдесят гривень кілограм. Ті, що неприйомні. А посріблення чотириста гривень грам. Ой, кілограм. Е, СПшки. Оці по п'ятнадцять гривень, оці по годам не йдуть. Ну, вони йдуть, ну, в два рази дешевше, ніж ці дві. Зніми. Оці по шість гривень штучка, і ці по вісім гривень СПшки штучка. Ну, і начебто все у вас. Е, КМки сказав, все сказав. А, і полубачата вісім гривень грам. Дирявчики одинадцять гривень штучка, і оці по гривню п'ятдесят світодіоди. Ей, ваша посилочка, отака коробочка, до речі, була маленька. Ваша посилочка вийшла на чотирнадцять тисяч сімдесят дві гривні. Е, все, всім дякую, підписуйтесь.